<laughs> Не стоїть. Бувають відкриті прицепи, а бувають закриті. За цей один мотор платять 1900. Трошки страшнувато тут ходити, щоб воно не полетіло. Наслідки урагану валяються на дорозі. Це дуже стрьомно виглядає, особливо враховуючи те, що вона металічна. Розжирів на бургерах. Викидаєте? Доброго ранку. Шумно. Коли трак починає отак сильно шуміти, то він включив регенерацію. Чистить сажовий фільтр. Є в мене серед підписників товариш, який працює в дилерській фредлайнера, ремонтує траки. Якось він зі мною поділився, що ні в якому разі, ні при яких обставинах не можна виключати регенерацію. Тому що буде біда, заб'ється сажовий фільтр, будете повзти додому дуже довго і дуже тяжко. Єгор, привіт! Низький поклін і дуже дякую за всі надані консультації в дорозі і всі підказки. Хто не знав, лайк і підписка. Я приїхав, у мене ранок понеділка. Буду знімати те, що я минулого тижня загрузив. Вам гарного вдалого дня, а я чекаю, поки закінчиться регенерація, і знімаю вантаж. Цей тиждень у нас короткий. В середу національний день, 4 липня. Будуть салюти і буде свято. Ніхто нічого не робить, не працює, тому понеділок, вівторок, середа. В середу планую попасти додому і взяти якийсь вантаж далеко, щоб виїхати в суботу або в неділю, щоб зберегти той тиждень, не втрачати по грошах. Подивимося, що з того вийде.
Umano, umano, mereto, mereto. Umano, umano, mereto, mereto. Melano, umano, mereto, mereto.
Так, а після зарядки в нас що? Правильно, контрастний душ і кавуська. Ваше здоров'я! Рідко так буває, але тут заправка прямо біля місця розгрузки. Так що збігав швиденько. У мене вже був груз, коли я їхав сюди, навіть два. Були дошки і був якийсь мотор. І зранку подзвонив диспетчер, каже: пара-пара-пу-пу, відмінили. Пам-пам. От, ну, відмінили дошки, а мотор є. Так що їдемо, попробуємо забрати мотор. Мотор казали приїжджати забирати в перші дня, а в мене зараз щось там біля 8 ранку. Так що не знаю, що з того вийде. Я тому в душик заїхав. Скоріше за все, я зараз буду кукати, типа до 1, 11, 12. І якщо так, то я хочу кукати чисто.
Значить, загрузили нам той мотор. Мотор Siemens. Підійшов до чувака, каже, я коли був маленький, в мене був телефон Siemens. Такий каже, ага, це, напевно, дуже тупа шутка. <laughs> Ні. От так от виглядає. Поміг мені пацаньора накинути ту тарпу, за що йому безмежно дякую. Не став його ставити прям зовсім підперед, тому що і так півприцепа вільного. Більше 40 feet вільних, 43 навіть. Прикольно, прикольно було би щось ще добрати, але за цей один мотор платять 1900 за 700 миль. Тобто навіть якщо не доберемо, в принципі, не критично. О! Я знайшов, що добрати. Йду от в цього чувака запитаю. Ей, ти мені мішаєш, що ти там їздиш тим оранжевим dry van ом? Йду в нього запитаю, куди він то везе, якщо нам по дорозі, то заберу в нього, скажу, нехай мені заплатить. Що, я півпустий прицеп, він півпустий прицеп. Я в нього заберу той груз і його гроші, а він собі звідси щось візьме інакше. І, скоріше за все, я просто получу по писку за такі пропозиції. І на тому всі мої авантюри закінчаться. Так що ладно, їдемо далі, надіємося, що нам щось диспетчер не йде. Так що, їмо і будемо їхати. Ти якийсь такий бардак розвів, тут капець. Давайте дивитися, що у нас тут є. У нас є кавунчики. Так, що би я поїв? Макарошки. Домашні макарошки. 4 хвилинки хватить. Треба купити кришку цю мікрохвильовку. Бачите, нічого не помогло, то, що я зранковий душ приймав. Макарошки. О, і знаєте, що я купив собі? У мене є така от штука. Називається гуакамоле. Я, якщо чесно, поправився, я розжирів. Так що треба трошки за себе братися. О, так виглядає, бо це в мене чисто в траці, ні? Зарядочку робити і слідкувати за калоріями, які я з'їдаю. Розжирів на бургерах. Прикидаєте? Як казав, хто то? Чорномирдін казав. Ніколи такого не було і от знов. О, і от від таких штук треба відмовлятися. Знаєте, що за штуки? Дресінг. <laughs> Red French dressing. Похоже на кетчуп. На, він солодкий. О, і гострий. Такий чисто китайський соус. Макарошки топчик. <laughs> Не стоїть. Він чутливий виявляється. Знаєте, про що пропоную вам поговорити цього тижня? Про те, який прицеп кращий. Я от часто про то думаю, де всі водії часто про то думають насправді. Завжди здається, що десь краще, де нас нема. Поговоримо на тему, що я думаю, який прицеп краще. Значить, з чого я би почав? Бувають відкриті прицепи, а бувають закриті. От приклад закритого прицепа, да, називається dry van. В перекладі на українську дослівно суха будка. Dry van, просто будка. Ззаді двері відкриваються, буває на рулетах, буває так, розпашні. Відкриваються, туди складають товар всередину.
І воно їде. Зазвичай возять, та все що-небудь можуть возити насправді. І продукти, і там якісь фарби, масла. Що я навіть бачив, коли грузять. Ну, давайте говорити про прицепи з точки зору водія. Закриті прицепи бувають. От dry van, такого самого типу холодильник, по-англійськи буде reefer. Чисто холодильник. Та сама будка, тільки має ще мотор і має охолодження, тобто, щоб перевозити якраз от продукти харчування, там, овочі і так далі, щоб однакова температура була. Зимою в холодильниках возять будівельні матеріали, які не можна переморожувати. Да? Вони герметичні і так якби в них возять. Для водія то два практично однакових прицепа. І що в них класно, по суті, ти що? Ти приїхав на загрузку, відкрив двері, став до доки, з'єднався. Заїхали, загрузили тебе, ти двері закрив, може там щось закріпив, типу, щоб воно не з'їжджало. І все, і поїхав. Так, добрий вечір, я диспетчер. Фу, приїхали на здоровезну якусь фабрику і запаркували нас відносно далеко. Чесно кажучи, трошки страшнувато, тому що я роблю? Само собою закриваю двері. І от такий я параноїк. Протягую ремінь безпеки через ручку і все, безпечно лягаю спати. Так що я в спальню, а ви не переключайтеся. Ось такий от краєвид нас чекає вранці. Подивимося, як воно буде виглядати. О, ні, яке забруднення. Фу-фу-фу. Ну це пар, ви знали? А то теж, напевно, пар. Електростанція. Тільки відкрив очі. Їдемо розгружатися. Моя система безпеки. Надійна, як швейцарський годинник. Загрузився, коротше, я з амішами. Цікава дуже община, от в такому будиночку вони живуть. Ну, релігійна община, напевно, буде правильно сказати. Християнського толку, але яка застрягла в 18 столітті. Одружуються, виходять заміж тільки всередині общини. Вони є не тільки тут, в Вісконсині, є в Огайо, є в Індіані, є в Нью-Йорку, я бачив, я маю на увазі в штаті Нью-Йорк. І їздять на каретах <laughs> в основному. Ну, типа, дуже різні. Є такі, що зовсім зовсім ніяк не взаємодіють з зовнішнім світом. Я маю на увазі там ні електрика, ні вода, ні нічого, все повністю своє. А є от такі, які мають там форкліфти, бізнес, трактори <laughs> і все решта. Стараються повністю автономно жити, мається на увазі, займаються сільським господарством, займаються фермерством і живуть богобоязнене життя. Цікаво, насправді, я от завжди їх бачу і прям Куча філософських думок виникає в голові. Не бриються, мають свій такий так, унікальний одяг, похожий. Мужики в штанах з підтяжками в сорочках, жінки в довгих платтях. І насправді дуже цікаво. Буває деколи вони продають нам всякий мед, м'ясо, в них можна купити овочі, і воно типу таке натуральне-натуральне. При тому вони нормально ставляться до ГМО, до генної модифікації. Рейти, рейти, рейти. Значить, що платять за милю? На dry van і брокер платить там плюс-мінус 2 долара. По-хорошому, так розказують. З того, що хлопці кажуть, буває, що і по долар 80, по долар 70, і по півтора, і навіть по долару, і типу, все рівно їздять. Тобто, ну, типу, кудись їдуть по 2 там, з копійками, і звідти вертаються по долару. 30% від гросу зазвичай платять водію, відповідно 60 копійок за милю получає. На холодильнику трошки краща ситуація, типу там 2,10, 2,20, а відповідно, що там, 65 копійок миля, плюс-мінус. Якщо нема бажання, сили і наснаги працювати на відкритому прицепі, зараз ми до них перейдемо, то, звісно, холодильник краще. Мінуса в холодильника які? Перше, контроль, відповідальність за те, що всередині, тому що продукти харчування. Друге, це він постійно працює. Тобто це дизельний мотор, який ззаді твого спальника, який постійно шумить. Третій, неочевидний, це appointment и. Всі доставки, вони на конкретну годину. І буває, і дуже часто вночі. То буває таке, що ти приїжджаєш в 10, в 11 годині на місце розгрузки, а в тебе appointment на третю ночі. Лягаєш спати, ставиш будильник на 2, там, 30, на 2:40, заїжджаєш, тебе розгружають чи загружають, від'їжджаєш, тоді лягаєш, там досипаєш. Перерваний сон, причому на холодильниках частіше вночі, на будках теж доволі часто, але типа рідше і буває в адекватний час. Середа, білий день, а я вже вдома. Паркуюся. Коротше, що, накрив, не знімав. Просто труби. Чотири труби. Знав би, що вони такі легенькі, поставив би їх туди повністю наперед, мав би ще більше місця, але нічого не було. Щось пробували ще знайти, добрати. Їде воно в Техас за 2800. Так що середа, День Незалежності Америки буде завтра, четвер. Підемо подивимося на салюти, починимо трошки. Якраз 2 дні вихідних буде, три навіть, напевно. Якщо сьогоднішні рахувати, то повноцінних три. Типа сьогодні півдня і в суботу ще півдня. В суботу виїжджаю. Так що таке. Далі відкриті прицепи. Це от те, як я їжджу. Flatbed, є ще step deck, step сходинка. Він такий рівний, потім сходинка і типа коротенька така. Також відкритий ще є Conestoga, це так, як у мене flatbed, тільки в нього ще така шторка Розсувається, зсувається. Середній rate per mile в районі там 2,50. Це знову ж таки буває і по 2 долара їздимо, по долар там 90. Кудись їдемо там по 3 долара, навіть по 3 з копійками, і звідти вертаємося там по долар 80, по долар 90, по 2. Туди по 3, назад по 2, і середній там 2,5 виходить. Якщо водій получає 30% від обороту, від гросу, то відповідно 75 копійок за миль. Які плюси? Значить, більші гроси, більший rate per mile, тобто при тих самих зусиллях в плані їзди виходить більше грошей. І мені здається, що грузів більше на відкриті прицепи, особливо от в весна, літо, осінь, коли йде стройка, коли аграрний сезон. Дуже рідко бувають appointment и, прям крайне рідко. Навіть деколи, коли є appointment, то можна приїхати трошки раніше, трошки пізніше і без проблем тебе загрузять, розгрузять. Коли пустий, легше їхати, да, тому що будку і холодильник вітром може прям перекинути. Да? Тут в мене парусність практично нульова. Паркуватися задом, ну, теж на відкритому прицепі трошки легше. Ну, то дрібнички. Дрібнички в тому плані, що привикаєш до габаритів, привикаєш задом їхати. Тобто, хотів сказати, що перший час дуже дискомфортно було до сих пір. У мене кожен заїзд задом, то купа стресняка. На відкритому прицепі основна відмінність – ти кріпиш груз. Водій відповідальний за те, як закріплений груз. Тут більше трошки фізичної роботи, в тому плані навіть ті самі там ремні покидати, закріпити. Цепки, я от десь показував відео, який я крутий репер. З другого боку, якби я їздив на будці, то я би вже в той кадр не помістився. Був би така пончик. Ну, тому що їдеш постійно за рулем, сидяча робота. А так, я то називаю зарядка. Я приїжджаю, зранку просинаюся, встаю і все, зарядка. Тарпу зняти, ремні скинути, скрутити їх докупи. Прикольно, не знаю, я вже привик. Я в тому не бачу якогось там прям серйозного мінусу. Тобто, хочеш бути здоровим, але не працювати фізично, ну окей, сідаєш на dry van, їздиш, потім на вихідні йдеш в зал. Я вибрав flatbed, тому що то самий універсальний прицеп. В тому плані, що він дозволяє мені, по-перше, приїжджати кожного тижня додому, по-друге, робити хороший gross, тобто в мене там менше 8 практично не буває. А буває 10 і 10,5 і там до 11, при тому, що я кожні вихідні вдома. От такі в мене роздуми на ту тему. Пишіть, що ви думаєте, який прицеп, на вашу думку, найкращий. Ходив, значить, дивитися, що там, чи є хтось, чи нікого нема, може мене би розгрузили або запустили би всередину. А там двері десь видно на пориві вирвало. От така біда сталася. Трошки страшнувато тут ходити, щоб воно не полетіло. Тупо порвало. Просто жесть.
А я просився там зупинитися. Під'їхав трошки ближче в пошуках кращого інтернету, тому що інтернет погано почав ловити. Дивіться, як рухається дверка. Жесть. Це дуже стрьомно виглядає, особливо враховуючи те, що вона металічна. Не знаю, чи ви будете щось чути чи ні. Хотів сказати, що ураган вже майже закінчився. Ну, порівняно з тим, що було, то ураган вже закінчився. Коротше, що, ураган та й ураган. Їдемо на truck stop, поставимо, сходимо в душик. Шукаю камеру для того, щоб знімати вам контент. І зупинився на Osmo Pocket 3 від DJI. Крута камера, є автофокус, є там прослідковування. Все класно, круто, але, блін, 500 баксів. І трохи дорого, якщо чесно. І шукаю на маркетплейсах, типа, ну, буває деколи дешевше, буває, можна поторгуватися. От я ж їжджу по всій Америці, тому я можу шукати з дуже великим радіусом. І от я зараз в Техасі, в Х'юстоні, і знайшов за 300. Думаю, блін, все, пишу, є, є. Кажу, клас. Я кажу, тракіст, давай на тракстопі зустрінемося, передаш. Да, окей, без питань. На якому ти тракстопі? Я кажу, ну я не в самому Х'юстоні, я біля Х'юстона. Скажи, кажу до нього, де твій адрес, я під'їду ближче. Ні, ні, я привезу, скажи, куди ти. Я йому скидаю адресу, він каже, о, це 15 хвилин від мене, зараз буду. Хоп, супер! Пісня, я вже обрадувався. Ну, але якось надто просто насправді. Пише мені, скинь мені $100 за доставку, а 200 дасиш готівкою. Я такий, а, окей. І, блін, такого розводняка тут просто вагон. Дуже багато. І я не розумію, типа, реально є люди, які на це ведуться. Якщо вони працюють, значить є. І це, типа, тупо, тупо ржака. Блін, стільки розводняків насправді. Так що, коротше, будьте уважні і обережні в інтернеті, тому що розводняка реально багато. А я буду їсти. І знаєте що, я певно, що хочу салатика. Що ми взяли? Крімі труфель Цезар. Так, от така от техніка буває. Наслідки урагану валяються на дорозі. От думаю, той щит так вигнуло від урагану, чи він такий був. І що? І де той ураган? <laughs> Як не було просто. Блакитне спокійне небо. Техас. Так, ну що, відосик записав. Повиставляв трошки товари з кладовок. Можна йти відпочивати. Фу. Такий тиждень, коротше. Три груза. 1700, 1900 і 2800. Разом 6400. 6400 за 4 дні роботи. Ну, в принципі, нормально. Та шикарно. Блін, 6400 за 4 дня. Супер.
Просто супер. По милях получилося, що там 800, 700, 1300, 2800, 2800 миль. Ну, рахуйте, щось там плюс-мінус 2,50 виходить. Це при тому, от, що вихідні є, що. Тим, що вчора мене не розгрузили, можливо, ще щось заплатять за той день простою. Ну, типа, заплатять шикарно, не заплатять, так і буде. Вот. Так що не кожен тиждень 10 тисяч. <laughs> На жаль. На жаль. Вот. Їдемо далі. Їдемо далі. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.